Молодь Кіровоградщини знову вчили військовій підготовці. Вже вп'яте в області проводять навчання «Любиш Україну – вчись перемагати», які започаткував народний депутат України Станіслав Березкін. Цього разу на захід запросили учнів чотирьох кіровоградських шкіл.
Я очікую те, що нам будуть показувати зброю, там, не знаю, готувати до війни. Це ж краще набагато, чим сидіти на якихось там уроках.
Вже за традицією школярів вчили розбирати та складати автомат, розказували, як поводитись в надзвичайних ситуаціях, а ще навчали влучно кидати гранату.
В боевой обстановке, когда мы бросаем, мы должны принять позицию лежа, а потом отходить. Здесь на учебном месте они просто бросают в цель. Мы обозначаем это как дзот, окоп, склад, неважно что там, то мы должны именно туда попасть.
Були на заході і бійці третього полку спецпризначення. Вони показували екіпіровку вояків із зони АТО та приміряли її на юнаків.
Вес есть, тяжело, но если побегать, ну, я вам хочу сказать, если там будешь, там и бегать будешь, и прыгать, и кувыркаться.
В нормальных армиях всего мира э, перчатки используются. Вас на стрельбу не допустят, если у вас нет очков, перчаток, бронежилета и каски. Вас просто не допустят даже к занятиям. То есть это все безопасность человека. Любой может несчастный случай случиться, хотя бы фатальные зоны, вот они, раз, два, глаза, голова, они защищены.
Ті, хто пройшов навчання, спостерігав за виступами гирьовиків. В честь свята вони запланували встановити кілька національних рекордів.
Сім. Вісім. Є.
Чоловіки жонглювали гирями і лише за пару годин встигли встановити чотири рекорди України.
Ребята, те, которые уже, наверное, неоднократно становились рекордсменами Украины, как и официально, так и были записаны в Книгу рекордов Украины, сегодня показали четыре упражнения, которые действительно рекордные. Если кто-то может повторить или сделать лучше, милости просим.
К примеру, если делаются двойные или тройные обороты, запускается гиря шестнадцать килограмм, а ловится она уже в пределах пятидесяти килограмм, идет нагрузка на руку. И поэтому здесь, чтобы э, вы видите приобретенную легкость, вернее, не приобретенную, а в процессе долгого времени тренировочными процессами наработано. И в совокупности, как и говорится, вы видите то, что у нас получилось.
Діти від навчань «Любиш Україну – вчись перемагати» лишились у захопленні, а організатори вже задумуються, як зробити захід традиційним.
Мої емоції дуже великі, дуже не- несподівано це. А захід дуже е, емоці... ну, гарний.
З кожним проведенням даної акції ми бачимо актуальність цього питання, ми бачимо, наскільки це потрібно. Ми бачимо е, горячі очі дітей, молоді, які хочуть тим займатися. До нас підходять їхні батьки, які дякують. І, звичайно, що ми зараз вже проговорюємо про довгострокову перспективу проведення таких заходів, розширення їх на території всієї області.
Наступний лікнеп з військової підготовки для молоді проведуть у Новоукраїнці.